Легкі наркотики на Дніпропетровщині доступні кожному. Кіоски, в яких продають курильні суміші, стоять навіть у центрі міста. Їхні клієнти – це підлітки і навіть школярі. Міліція безсила. По всіх об'єктах неодноразово вилучали товар, але експертиза не знаходила у складі суміші наркотичних речовин. Тим не менш, десятки людей щотижня стають залежними.
У цьому кіоску в Дніпродзержинську щодня торгують травичкою. Постійні клієнти, переважно молодь, 70-80 покупців на день. Реалізатори курильних сумішей свою діяльність не афішують. Пакетики з травою називають оберегами, що відганяють злих духів. Однак, коли наша знімальна група зненацька заходить всередину, продавщиця ховає обличчя.
Заправляют в кальян, ну а дальше это как считается, что? Это просто как сигареты или что? Ну вы знаете, что вы продаете? Вы можете парой слов хотя бы сказать?
Світлана – мати чоловіка, який підсів на курильні суміші з цього кіоску. Одного разу, погодившись закурити за компанію, невдовзі він став залежним, а згодом втратив дружину з дітьми. Зараз на пакетики з травою він витрачає всю зарплату.
Он не агрессивный, он плачет, наоборот, его. Он такой, ну, психотропное это вещество, понимаете. Он сначала как становится пьяный. Вот. Потом вообще он ничего не соображает, что он делает даже. Вот ему говоришь, он на следующий день ему начинаешь, он ничего не понимает. Я такое не говорил, я такое не делал.
Лікарі застерігають, курильні суміші, які продають у кіосках, вп'ятеро небезпечніші за марихуану. Нешкідливі на перший погляд трави обробляють синтетичними речовинами. Вони і викликають залежність.
И лечение, конечно, длительное. Сначала это стационарное лечение, а потом необходимо, конечно, работа с психологом, потому что это зависимость и уход от реальности, которые дают эти курительные смеси, они очень приятны, и человеку нужно приложить много усилий для того, чтобы отказаться, и в том числе и родственникам их.
Фахівці стверджують, часто, починаючи з курильних сумішей, люди переходять на більш важкі наркотики.
Растет переносимость, толерантность, и те ощущения, которые доставляли курительные смеси в начале употребления, уже увеличением даже дозировки и частоты употребления, эти ощущения не получаются. И организм уже где-то начинает требовать, требовать как может, раздражительностью, сниженным настроением, и состояние декомпенсируя, начинается уже употребление более опасных, тяжелых наркотиков.
Правоохоронці виправдовуються, проводили численні обшуки та вилучали товар в наркокіоску. Однак експертиза щоразу підсумовувала, наркотичні речовини у суміші не містяться, тож причин відкривати кримінальне провадження немає.
На каком основании мы их закроем, если оно не наркотическое вещество? Это то же самое, как вот бабушка на рынке торгует там травами какими-то или еще чем-то.
Та ж сама ситуація і в Дніпропетровську. 2 тижні тому міліція і прокуратура вилучили суміші в одному з таких кіосків. Здавалося б, справі кінець. Однак невдовзі нам повідомили, що кіоск відремонтували та він продовжує працювати. Ми звернулись до управління боротьби з незаконним обігом наркотиків. Як виявилось, там теж у всіх зв'язані руки. Щоб заборонити суміш, необхідно направити її до Держслужби з контролю наркотиків. Фахівці запевняють, що вони цим і займаються останні 2 роки, однак не отримують відповіді.
А нам не приходит ответ.
А почему не приходит? Они должны какую-то отчетность делать.
Ну, как вы себе представляете, министерство будет нам направлять какие-то ответы? Мы никак пока не можем с этим справиться. То есть это все надо на уровне вышестоящем. То есть предложение Кабинет министров, общественность поднимать, чтобы почему так, почему бездействует.
Також додали, що певну речовину таки занесли до списку підконтрольних, скарги на неї мають надійти з кількох областей України. Тож скільки людей стане наркоманами, поки належні інстанції почнуть діяти, питання відкрите. Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.